Дорогі питомці, шановні жителі Прилбич, старші і молодші. Ви, напевно, чули таку нашу приповідку. Гай-гай-гай, кому хліб, кому коровай. Хліб – це символ смерти. Ми приносимо хліб, коли поминаємо усопших. Приносимо на панахиди чи інші заупокійні відправи. Сьогодні якраз 71-й рік минає, відколи упокоївся у Господі митрополит Андрей Шептицький. Тому ж ми тут зійшлися, щоби згадати його і згадати його батьків, його рідню і інших йому близьких, рідних осіб. Сьогодні згадуємо отой день, коли він від нас відійшов, поземськи відійшов, але відійшов, здавалось, але не цілком. Чому? Бо у нас є таке переконання, оправдане переконання, що люди, особи, коли вмирають, коли йдуть до Господа Бога, коли в небі є біля Нього, не забувають тих, хто їм дорогі. Митрополит Шептицький про вас пам'ятає. Ви йому близькі.
Він тут родився, тут виростав, тут часто бував. Пригадую, згадували мені члени його родини, які його дуже добре знали, що він часто приїздив до Прилбич, до рідного дому, до рідного села, навіть коли вже був великим церковним достойником митрополитом. Для нього Прилбичі були дуже дорогими місцем. Я згадую це, щоб ви, жителі оцього села Прилбич, були дуже свідомі того, що маєте у небі заступника, якому дуже на серці лежить ваше добро, який за вас молиться, який з вас поручає опіці Пресвятої Богородиці і святих. Думаю, що ви повинні в сьогоднішній день особливо, коли думаємо про нього, про його відхід до Господа, пам'ятати, усвідомлювати собі, які ви щасливі, що маєте такого потужного заступника у небі. Мені ваші діточки подарували коровай. А коровай – це символ життя. Символ, який ми вживаємо в дуже радісних хвилинах нашого життя. Хвилинах от родинного, що так скажу, щастя, подружжя, народження дітей чи інших таких радісних хвилин в житті. Коровай.
Коровай, який пригадує, власне, особливо те, що я згадав вже, що митрополит пам'ятає про вас, що згадує вас, що любить вас, що молиться за вас. Але хочемо також, дорогі, подумати, наскільки ми от сьогодні, коли закінчується той рік, такий пропам'ятний рік, 150-й, відколи він народився, той такий, скажу, радісний момент, хочемо в особливий спосіб також подумати, а як ми можемо про нього пам'ятати? Бо повинні ми Богу дякувати, що ми сьогодні отут зійшлися, скільки могли прийшли, але й по цілій Україні сьогодні, в різних місцевостях, а навіть і поза Україною сьогодні згадують оцього великого митрополита. Як же ж можемо ми його належно шанувати? Уявім собі так може. От ви живете тут, в цьому селі Прилбичі, ну, але приходиться подорожувати. Ну, питають вас, а ти звідки? З Прилбич, з того села, де народився митрополит Андрей Шептицький. Але мені здається, що це дуже мало. Ну, <laughs> справді, народилися тут, жителям належите до чиєї громади. Але мені здається, що є ще кращий спосіб вшанувати митрополита, отого, який є особливою прикрасою вашого села.
Люди, приглядаючись вам, повинні сказати: слухай, а чому ти так стараєшся бути добрим, чесним? А відповідь повинна бути: бо я походжу із Прилбич, із села, де народився митрополит Андрей Шептицький. І я хочу наслідувати його. А ми знаємо, що він був дуже добра людина. Дуже добра. Під стільки різними оглядами така дуже добра, свята людина. Ми надіємося, що вже в дуже короткому часі Свята Церква визнає його святість офіційно, торжественно. Але ми вже сьогодні, я думаю, у нашому серці переконані, що це справді була свята людина, добра людина, яка так багато добра зробив для свого народу, для своєї церкви, а навіть робив добро і був за це знаний поза межами України для інших людей, взагалі для людей, а особливо для свого народу так старався. Була це справді взірцева постать. І ви, дорогі, повинні, напевно, пам'ятаєте його ще в переказах родинних, ваші бабусі, ваші батьки розповідали про митрополита. Повинні чим краще, чим більше його пізнавати, а головно, старалися його наслідувати. Це буде найкращим способом, в який і ви, і ми, які тут з вами сьогодні є, і багато тих людей, які приїжджають, щоби вшанувати пам'ять митрополита, Що ми найкраще можемо, власне, в такий спосіб, наслідуючи Його, стараючись робити добро і тільки добро, стараючись бути близькими Богові і всім ближнім. В такий спосіб найкраще можемо, що так скажу, затвердити його пам'ять, щоб його пам'ять залишалась. От так, як ми щойно молились, і перед Господом, і перед людьми, щоб його пам'ять залишалася вічною. Слава Ісусу Христу!